Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Підходите до дверей, а там бамажка. Розгортаєте і йо! Якою може бути ваша реакція на такий папірець? Гадаю, не важко здогадатися, жбурляєте її у смітник. Але не поспішайте, ви повинні знати головне. Розбираємося, як завжди, коротко і по суті. Якщо відео корисне, ставайте спонсором каналу, підписуйтесь на соцмережі, телеграм-канал, буде цікаво. Увага! Розшук! Пофіг, що на папері немає жодних вихідних даних і адресовано воно взагалі начальнику поліції. Ви цього просто не помічаєте, бо першою бачите фразу червоним кольором. Увага! Розшук! Мозок просто припиняє критично мислити, підіймається тиск, з'являється важке дихання, серцебиття і тому подібне. Здорові люди, в принципі, переживуть. А як же буде почуватися літня жінка або людина, яка просто винаймає цю квартиру, яка чула про розшук лише по телевізору від дяді Стьопи міліціонера? І скажіть, що це не уловка. От чи звернули ви увагу на цей штамп, якби він був чорний? Напишіть. Головне, якщо ви або ваша рідня знайшли подібну бамажку, це означає лише одне. Вас внесли до бази оберіг як особу, яка порушує законодавство про мобілізацію. І з великою ймовірності поліція також внесла вас до бази армор. Чи отримували повістку, чи ні, байдуже, ви в розшуці. Відео, як вносять в базу армор, записував нещодавно, посилання залишу в кінці. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь.